Рабами стали ув'язнені Ширяєвського виправного центру на Одещині. Прокуратура з'ясувала, керівник центру здавав в'язнів у рабство місцевим бізнесменам на сільгоспроботи. Тих, хто відмовлявся працювати в нелюдських умовах та безкоштовно, катували. Мало того, під час прокурорської перевірки в центрі не дорахувалися засуджених за особливо тяжкі злочини. Сергій Осачук далі.
Це відео відзняте на приватному полуничному полі. Люди, які на ньому працюють, засуджені з місцевого виправного центру.
Какие бумаги есть у вас? По спецконтингенту. Сколько человек?
двадцать четыре.
двадцать четыре человека. Кто указания дал?
Ну, по- сказали езжай, то и поехал.
Бумаг никаких нет с собой.
Нет.
Бумаг никаких нет.
А что вы, а что не выполняешь?
двадцать четыре человека.
Ну, пересаживают это.
У кого? Ну, что, чьи-то работы? Кто выполняет?
У предпринимателя, я не знаю, как его.
Ширяєвський виправний центр, так звана колонія поселення з полегшеним режимом відбування покарання. Але двісті засуджених тут опинилися фактично в пеклі. Уся робота вручну. Під дощем і палючим сонцем, кажуть в'язні, вони працювали по дванадцять годин і фактично стали безплатними рабами.
Люди на просто не отпускают. Рабский труд. Если на человека они считают, что тридцать соток он человек должен высапать сапкой, и там такую кормежку, как они кормят.
Кормят там вообще там дохлыми какими-то. Там умерла, допустим, корова, вот это вот они и дают.
Незгодних садили в ізолятор.
Камера Дізон номер п'ять. Батареї під час огляду холодні.
Тут температура становить дванадцять градусів.
У такій камері сидів і В'ячеслав Васильєв. Каже, його, так би мовити, виховував особисто керівник виправної установи. Як результат, в'язня звільнили достроково за станом здоров'я.
Это хуже, чем концлагерь. Вот такой вот штукой. Такая вот без этого. Палочка есть, ходит. Он заводил меня в кабинет дубинками, такой штукой бил в позвоночник. Я в карцере, я уже не ходил, я не мог ходить.
У пенітенціарній службі справу проти керівника колонії поселення не коментують до рішення суду.
Если есть на сегодняшний день принято какое-то решение или есть какие-то спорные вопросы в его деятельности, они не могут быть э, даны огласке до тех пор, пока не будет принято нормальное судебное решение.
Керівникові центру інкримінують одразу кілька статей Кримінального кодексу. Окрім знущань та зловживання службовим станом, до суду передали і справу за підробку диплома та атестата про освіту.
Фактично людина, яка не має ніякої спеціальної освіти, займала посаду керівника виправної установи. Це дійсно кричущий факт, коли керують такою установою, коли забезпечують режим утримання засуджених особа без освіти.
Підозрюваний у тортурах керівник очолював виправний центр останні півтора року. На час слідства його відсторонили від керівництва закладом. Тепер він постійно у лікарнях. Тим часом арештанти після викриття керівництва колонії почали писати заяви про відшкодування їм зароблених тяжкою працею грошей. Сергій Осачук, Сергій Геленюк, Одещина, Т С Н один плюс один.